Вітаю усіх підписників і гостей каналу. Пропоную вашій увазі зцілюючу казочку «Сила кохання. Історія мавки і дракона». На перший погляд, це просто красива історія, але вона допоможе вам відкрити своє серце, зцілити його, наповнити вірою в диво. Це було ще за тих часів, коли на землі панували люди-дракони. В одному здоровенному замку на вершині самої високої гори жив могутній дракон Джаго. І був у нього один єдиний син, спадкоємець престолу Такерман. Славилися вони своєю неймовірною силою і жорстокістю. Такерман був дуже гарний на вроду, та коли гнівався, його обличчя одразу змінювалося, витончені риси лиця ставали грубими, і здавалося, що тільки одним поглядом він може перетворити на попіл все живе. І не тільки міста й країни, а цілі континенти жили в страху перед ними. Та зовсім поряд, у чарівному лісі, хазяйнувала тендітна мавка неймовірної вроди Маліса. Про її красу і доброту складали легенди та пісні. А ще чарівнішим був її голос. Коли Маліса наспівувала ніжну пісню, все довкола оживало. Квіти розпускались і кивали голівками в такт, дерева плавно розгойдували своє гілля, тепле сонечко усміхалося і посилало проміння на землю, а звірі радісно кружляли у танку. І не дивно, що закохався у неї сам господар лісів і полів, грізний лісовик. Та мавка не відповідала йому взаємністю, чим дуже ображала лісовика.
Одного разу дракон Такерман вирішив оглянути свої володіння. Він уже добряче зголоднів. І саме в той момент, коли побачив апетитну лань і хотів підсмажити її, раптом почув чарівний спів. І цей ангельський ніжний голос мелодійними казковими дзвіночками, здавалось, торкався самих найпотаємніших закутків його закритого серця. І воно з якогось дива починало співати у відповідь, і від цього по тілу пробігала невідома досі солодка хвиля неймовірного щастя. Такерман дуже дивно себе почував. З однієї сторони, йому ще ніколи не було так добре і спокійно, а з другої, це все його дуже розлютило. «Хто посмів мені заважати?» – грізно вигукнув він, підійшовши до мавки. Маліса в цей час лікувала зайчикові пошкоджену лапку і зовсім не чекала на гостей, тому від несподіванки аж зойкнула і відскочила в сторону. А зайчик, забувши про перелом, так чкурнув у ліс, що залишив після себе тільки маленьку хмаринку з пилу. Оговтавшись, Маліса розправила свою сукню і спокійно відповіла: «Доброго дня, пане! Я живу у цьому лісі і гадки не мала вам заважати». І знову від цього сріблястого голосу щось ніжно залоскотало всередині. Ще більше розгнівався дракон. «Так ти знаєш, з ким розмовляєш?» Майже не контролюючи себе, вигукнув Такерман. «Я син самого Джаго, повелителя всіх земель і гір. Я одним лише поглядом можу тебе перетворити на попіл». «Та хіба в цьому сила?» – спокійно відповіла дівчина, загадково усміхнувшись. Такерман оторопів. Тоді він розсердився і вмить спопелив красиву лісову поляну. Чорна земля і клубні сірого диму – все, що залишилося від неї за декілька хвилин.
Та мавка не розгубилася. Вона махнула своїм довгим рукавом, і на поляну посипалось багато насіння. Тоді почала співати, і враз з'явились на небі хмарки, пішов зцілюючий дощ, і за короткий час поляна ожила і стала ще кращою, ніж була доти. Такерман дуже здивувався, але не хотів відступати. Мимо пролітала пташка. Дракон легенько дмухнув на неї, і та безсило впала на руки Маліси. Мавка притулила її до своїх вуст і ніжно заспівала. Через декілька хвилин пташка випорхнула і полетіла геть. Щось защемило і перевернулося в душі Такермана. Він роздивився навколо і наче вперше побачив скрізь таку неймовірну красу і відчув такі запаморочливі аромати. Поступово любов почала наповнювати його серце. І як такій маленькій тендітній дівчині вдалося змінити його світ, дивувався дракон. З того часу вони часто зустрічалися і прогулювалися лісом. Такерман все більше і більше дивувався силі природи, її красі і зачаровувався Малісою. Та якось їх підгледів хитрий лісовик. Він втратив сон і апетит. Ходив туди-сюди і думав, як їх розлучити. Тоді він все розповів Джаго і підмовив його піти разом до чаклуна. «Чого треба?» – почули вони голос, що долинав з таємничої печери. Переглянувшись, Джаго і лісовик зайшли всередину. В кутку печери горів яскравий вогонь і сидів біля нього справжній чаклун. Джаго зробив крок уперед. «Допоможи, благаю, і я тебе озолочу. Розлучи мого сина з тією мавкою нікчемною». Чаклун зиркнув на нього з-під лоба, і в того аж холодні мурашки пробігли по шкірі.
Лісовик, нервово потираючи спітнілі руки і несміливо переступаючи з ноги на ногу, теж промимрив. Допоможи, що хоч для тебе зроблю. Подумав чаклун, подумав і відповів. Добре, виконаю, що ви просите, але за наслідки я не відповідаю. Адже ж дуже він любив золото та різні коштовності. Дістав чаклун зі своєї скрині зілля і наказав його зварити і напоїти Такермана та Малісу. Джаго і лісовик подякували і все зробили, як наказав чаклун. Коли молодий дракон випив зілля, то одразу ж заснув. А на ранок, коли прокинувся і хотів, як завжди, помилуватися красою, зрозумів, що нічого не бачить. Мавка захотіла пити, і коли лісовик запропонував втамувати спрагу теплим пахучим чаєм, одразу погодилася, не запідозривши його лихих намірів. І втратила свій чарівний голос. Тоді зірвався сильний ураган і поніс Такермана та Малісу в різні кінці світу. Довго-довго шукали вони один одного, багато перешкод подолали на своєму шляху і могли бачитися тільки у своїх снах. Але пройшло багато років, і прийшли вони знову на ту ж поляну, де вперше зустрілися. Маліса ще здалеку помітила знайому постать. Такерман сидів біля дерева, журливо опустивши голову. Вона тихенько підійшла до нього, присіла і ніжно взяла за руку. Відчувши її дотик, з очей дужого, могутнього Такермана покотилася скупа сльоза. Він поглянув на Малісу і неймовірно, але він знову бачив, а мавка від щастя заспівала. І сонце, і небо, і ліс ніби прокинулися від глибокого довгого сну. А чаклун в цей час роздувся, як повітряна кулька, і луснув.
Закохані взялись за руки і більше ніколи не розлучалися. Навіть самі найсильніші чари не можуть зруйнувати справжнього, великого, світлого почуття. А про пригоди Такермана і Маліси ви теж скоро дізнаєтеся, але це вже зовсім інша історія.